Доброго дня, шановні учні! Урок номер два. Тема уроку – повторення вивченого, іменник, голосні у відмінкових закінченнях іменників. Давайте пригадаємо, що іменник – це самостійна частина мови, яка означає предмет і відповідає на питання «хто що». Наприклад, патріот – людина. Пропоную виконати вправу номер один. Визначити в тексті іменники, до кожного поставити питання, що означає іменник. Книга – то джерело знань. Що книга – це іменник. Що джерело – це іменник. Що знань, знання – це теж іменник. Ще древні єгиптяни говорили: ти повинен звернути своє серце до книг. На світі нічого немає кращого за книгу. Хто єгиптяни? Іменник. Що серце – теж іменник. Що книга книг – теж іменник. На світі світ, що іменник. Книги теж іменник. Виконавши цю вправу, у вас вийде правильна відповідь. Давайте ще раз пригадаємо, що називається іменником. Іменник – це самостійна частина мови, яка означає предмет, відповідає на питання «хто, що», в реченні найчастіше виступає підметом. Як змінюються іменники? Іменник має рід, змінюється за числами та відмінками. Які іменники пишемо з великої літери? На прикладі виконаної вправи можемо зробити висновок, що з великої літери пишуться іменники власні назви. Ми вже пригадали, що іменники змінюються за відмінками. Наприклад, орудний відмінок відповідає на запитання ким, чим, означає засіб, інструмент, яким виконують дію. Наприклад, ким, чим Києвом, Василем. Вправа номер два. Наше завдання поставити іменники у формі орудного відмінка однини та записати їх. Закінчення виділити. Наприклад, Україна ким чим Україною, ким чим землею, долею, сестрою, паляницею, душею, хлібом, братом, батьком, Полем, серцем, ким чим осінню, подвоєння приголосних, ким чим честю, без подвоєння, ким чим міцю, подвоєння, ким чим матір'ю, апостроф, кров'ю, апостроф, совістю, без подвоєння. Виконавши цю вправу, у вас вийде правильна відповідь. Наступне наше завдання, вправа номер три, провідміняти іменники. Дорога, ріка, муха. Називний відмінок. Хто що? Дорога, родовий, кого чого, дороги, давальний, кому чому, дорозі, знахідний, кого що бачу, дорогу, орудний, ким чим, дорогою, місцевий, на кому на чому, на дорозі, кличний відмінок, дорогу. Можемо зробити висновок, що у давальному та місцевому відмінках відбувається чергування приголосних, г змінюється на з. Наприклад, ріка, кого, ріки, кому, ріці, кого бачу, ріку, ким чим, рікою, місцевий, на кому на чому, на ріці, кличний відмінок, ріко. Те ж саме відбулось чергування приголосних у давальному та місцевому відмінках. Муха. Те ж саме чергування приголосних у давальному та знахідно місцевому відмінках. Х змінюється на С. Наступна вправа. Перепишіть на місці крапок, вставляючи пропущені літери. Визначте число, рід та відмінок кожного іменника. Осіннє світло золотить, блакить, летять, летіти, голосна е, листки, ли, и, жовтаві та багряні. Ходить осінь листопадом, и голосна и, жовте листя стелить садом. Свіжістю сріблиться, дієслова на тіться пишемо з м'яким знаком, цей осінній день. Сипле мідним листям кучерявий, кучерявий е, клен. Виконавши вправу, у вас вийдуть такі літери Е, И, И, Е і м'який знак.
Також в цій вправі нам треба визначити рід, число та відмінок іменника. Осіннє світло золотить блакить. Летять листки жовтаві та багряні. Що світло – це іменник середнього роду, однина, називний відмінок. Що блакить – іменник жіночого роду, однина, знахідний відмінок. Листки – множина, називний відмінок. Виконавши цю вправу, у вас вийде така відповідь. Наступна вправа. Спишіть речення, ставлячи у відповідному відмінку іменники, що в дужках. Бережи хліб. У кожному зернятко, в кому в чому зернятці, чергується ки і ци, у кожній крихті, крихта крихті хліба, не тільки праця твоїх батьків буде множина, а й метал, зварений ким чим сталеваром, орудний відмінок, нафта, здобута з глибини землі, розум конструкторів множина і праця робітників, які створили машини для сільського господарства. Виконавши вправу, у вас вийде така відповідь. Для самостійного виконання пропоную вправу переписати, визначити рід, число та відмінок кожного іменника. Взимку дні спливають дуже швидко. Не встигнеш озирнутися, вечір наближається швидкою ходою. Ще тільки недавно була обідня пора, а вже сива темінь опускається на землю. Перехожі заклопотано поспішають заховатися у своїх світлих домівках. Я вам бажаю успіху. Урок закінчено. До побачення!